Але дефекти демократії це не робить країну або людей, суспільство недемократичними, звісно. Ми орієнтуємося на це. Ми не розуміємо, наша слаб, слаб, слабкість – це слабкість а, держави як такової. Вони е, після е, там, е, обрання там, першого незалежного уряду у нас, так, у нас протягом п'ятнадцяти років були комуністи, соціалісти при владі. Вони взагалі цим питанням не займалися. Тому тепер у нас е, це залишилася ця пострадянська держава, як казав, там сімдесят відсотків В В П вони перерозподіл, шістдесят відсотків активів. І люди в Україні, е, ось треба нам, це, це наше завдання, зробити так, щоб вони розуміли, що небезпека України і е, незалежності, і добробуту – це держава, вона повинна бути ліберальною, малою, справжньою, як в Америці. Це держава, як, як, на яку орієнтується Хав'єр Мілей. Це держава, котра була, забезпечила економічне зростання і діво будь-якої іншої країни. І це питання номер один до нас. Треба потлумачити українцям, що країна і держава різна річі.